Понад двадцять тисяч солдатів Південного військового округу Р Ф самовільно залишили військову частину. Відповідні дані оприлюднив телеграм-канал «Не чекай добрих новин». У документі, який потрапив у відкритий доступ, імена понад дев'ятнадцяти тисяч російських військовослужбовців. Їх оголосили у розшук за фактом С З Ч. Переважно це рядові, але серед них є також єфрейтори, сержанти та офіцери. Крім того, існує окремий список із даними про тих, кого вже вдалося розшукати. Їх виявилося понад шість тисяч людей. Дві третини військовослужбовців Південного військового округу Росії, які пішли у самоволку чи дезертували, це мобілізовані для війни проти України. Більше половини з них перебували у складі першого та другого армійського корпусів, які мали назви прикриття так званих народних міліцій угруповань Ел Де Ен Ер, підконтрольних та створених Росією у дві тисячі чотирнадцятому році на тимчасово окупованій території Донбасу. Понад дев'ятнадцять тисяч військовослужбовців СЗЧшників не відображає всієї картини із самовільним залишенням місця служби, пише канал «Не чекай добрих новин». Це пов'язано з тим, що до бази не потрапили військові, яких з різних причин не оголошували у розшук командири військових частин, обмежившись залученням до пошуку власних ресурсів.